Зарплата $2 на годину, 10-годинний робочий день, один вихідний на тиждень, 8 людей в одній кімнаті гуртожитку. В таких умовах живуть та працюють працівники гігантської фабрики компанії Apple у Китаї. Журналісти каналу ABC, який є партнером «Голосу Америки», отримали ексклюзивний доступ на підприємство, яке досі ховали від сторонніх очей за 7 замками. Про те, що вони там побачили далі, Тетяна Ворожко.
Її звати Жяо Їнг. Їй 27 років і вона мати двох дітей. Її діти живуть всього у 2 годинах їзди, але Жяо може дозволити собі відвідувати їх лише раз на місяць. На життя вона заробляє, зачищаючи залишки алюмінію на логотипі компанії Apple на кришці айпедів. Крізь руки Жяо пройшли сотні тисяч таких кришок, але вона ніколи не тримала у руках готовий iPad. Аби його купити, їй потрібно віддати зарплату за 3 місяці. Це типова історія працівників заводу «Фоксон». Тут працює 235 тисяч людей. Більшість з них з бідних сіл, де їх родини живуть у страшенній бідності. Тепер вони сплять у таких гуртожитках. В кожній кімнаті 8 людей. Робоча зміна – 12 годин. Одна година перерви на обід. У заводській їдальні годують, як правило, м'ясом з рисом. Від цеху до їдальні працівники рухаються колоною. Якщо вони поїдять швидко, то можуть трохи поспати на робочому місці. А якщо Фоксону потрібні нові працівники, під стінами заводу завжди стоїть натовп бажаючих тут працевлаштуватися. Зарплата $2 за годину. Але не усі витримують навантаження та монотонність життя на фабриці. З часу, коли 18 працівників Фоксону покінчили життя самогубством, вистрибнувши з вікон, навколо будинку розвісили сітки. У відповідь на самогубство, що трапилися один за одним, тут відкрили центр психологічної допомоги та збільшили зарплату на 25 центів в годину. Директор заводу каже, що вони усі призвичаються до карколомних змін.
What we are facing is changing at a much rapid pace than we could have anticipated.
Що ми бачимо, це зміни, які відбуваються набагато швидше, ніж ми навіть могли уявити у минулому. Ми теж змінюємося.
Right? So we are also changing.
Рік тому компанія Apple приєдналася до Асоціації справедливої праці і попросила провести незалежну інспекцію умов праці на заводі «Фоксон». А заодно і запросила журналістів. Висновки перевірки будуть оприлюднені через кілька тижнів, але працівники і вже можуть сказати, що їх непокоїть найбільше.
Ми всі тут, аби працювати. Звичайно, ми хочемо вищу зарплату.
А ще, каже Жао Їнг, звертаючись до покупців айпедів та iPhone в Америці та інших країнах світу, вони хочуть, аби люди знали, яку велику працю у їх виробництво вкладають працівники заводу в Китаї. Тетяна Ворожко, Голос Америки.